Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Овен. Для фінансів наступний тиждень досить таки успішний період, бо це буде можливість щось покращити, знайти роботу, покращити роботу, розширити бізнес, ввести якісь нововведення в свої проекти, в свою роботу. Це тиждень, який принесе вам гідну винагороду за вашу гідну працю. А от здоров'я, на жаль, буде не надто гарним наступного тижня. Бо швидше за все ви людина, яка веде не дуже активний спосіб життя. Чи то робота у вас сидяча, чи взагалі ви полюбляєте більше посидіти, полежати, ніж якийсь рух. І от оце все наступного тижня відобразиться на вашому здоров'ї. Вам не вистачатиме сили, не вистачатиме енергії, а можливо навіть і відвідає якесь захворювання на фоні цього. В романтичних стосунках все буде добре наступного тижня, бо і ви, і ваша кохана людина розумієте, що стосунки – це немов той сад, за яким потрібно доглядати. Потрібно піклуватися про кохану людину, потрібно розмовляти, потрібно влаштовувати якісь романтичні дрібнички. І ви обоє вкладаєтеся в ці стосунки, обоє небайдужі один до одного, і завдяки цьому ваші романтичні стосунки отакі гармонійні, чудові, ну як дійсно квітучий сад. Ймовірно, ваш відпочинок буде пов'язаний з якоюсь активністю, під час якої потрібно швидко реагувати. Це може бути, як і, наприклад, футбол, там теж треба реагувати, куди летить м'яч. Чи скалолазання, треба дивитись, куди лізеш, щоб не впасти. Або ж, якщо ви все-таки людина, яка, як нам показала карта здоров'я, не надто любить активність, то це може бути відпочинок, де ви порозмовляєте з кимось по душам, де будуть задані якісь відверті запитання, отримані такі самі відверті відповіді, де ви не намагаєтеся один одного вколоти, а просто розповідаєте, обговорюєте щось таке важливе, не криєтеся один перед одним.